Павуки живуть на землі сотні мільйонів років. Вони пережили зміни клімату, зникнення тварин і появу нових видів. Станом на сьогодні вчені описали понад 53 тисячі видів павуків. Вони мешкають на всіх континентах, крім Антарктиди. У цьому відео коротко пояснимо, звідки вони взялися, як влаштоване їхнє життя та чому вони такі важливі. Павуки існують близько 360 мільйонів років. Їхні предки з'явилися задовго до появи багатьох сучасних груп тварин. Завдяки павутині вони змогли освоїти багато середовищ – від лісів до пустель. Перші павуки з'явилися на планеті дуже давно, ще тоді, коли на суші майже не було тварин. Вони були менші й простіші, але вже мали головну рису – вміли виробляти павутину. З часом павуки стали різноманітнішими. Одні навчилися стрибати, інші – рити нори, деякі створюють складні пастки з павутини. Більшість павуків має по 8 очей, але у деяких 6 або навіть 4. Їхній зір зазвичай посередній, вони краще реагують на вібрації в павутині чи в навколишньому середовищі. Є винятки. Наприклад, павуки-стрибунці використовують свій гострий зір для розрахунку дистанції під час стрибку. Павуки є хижаками. Вони ловлять комах, інших безхребетних, інколи дуже дрібних хребетних. При цьому часто використовують павутину. Коли жертва потрапляє в сітку, павук відчуває вібрації, підбігає, впорскує ферменти та розщеплює внутрішні тканини жертви, а потім смокче рідку речовину. Тепер поговоримо про те, з ким ми можемо зустрітися вдома. У домівках найчастіше живуть хатні тенетники. Це швидкі павуки з довгими лапами, які сидять у кутках і плетуть невеликі сітки. Інколи можна зустріти дрібних стрибунців, які рухаються ривками по стінах. Ці види безпечні для людини. Вони майже не кусаються і намагаються триматися подалі від нас. Павуки в квартирі корисні, вони з'їдають мошок, комарів, дрібних шкідників і підтримують порядок у мікросвіті. Якщо не чіпати, вони спокійно живуть у своїх кутках, тому краще просто акуратно винести павука на вулицю, якщо він заважає, а не вбивати його. Загалом більшість павуків не небезпечні для людини. Їхня отрута слабка або призначена для здобичі, а не для захисту від людей. Водночас існують деякі отруйні види, наприклад, шестиокий пісочний павук. Його укус може бути серйозним, але ймовірність серйозного ураження надзвичайно мала, і більшість павуків воліє уникати контактів з людьми. Отже, павуки – важлива частина природи. Вони контролюють кількість комах, підтримують баланс у різних екосистемах і допомагають зберігати здоров'я рослин та людей. Хоч інколи вони здаються нам дивними або страшними, ці істоти мають складний світ і корисну роль на планеті.